Добре. Це продовження прошлої курсової роботи. Вона має, вона мала спочатку нуль один версію, яка була представлена по попередній курсовій роботі. Пізніше вона мала версію два, яка була представлена в Steam. Гра має, е, гра має публічну сторінку в Steam, яка повністю одобрена і пройшла всі перевірки. Друга версія була публічним демо, вона була безкоштовною і на неї можна було зайти і скачати. Для збіру інформації про, ну, просто фідбек зібрати, як людям гра. Зараз гра вже має нуль третю версію, яка попадає на другу курсову роботу. нуль третя версія, вона теж має сторінку в магазині Steam. Як видно, я можу продемонструвати. Вона вже отримала дозвіл на продаж, вона, ну, повністю функціональна сторінка з усіма її перевагами. Гра зібрала приблизно двісті тисяч показів в Steam і середнім C R T шість-сім відсотків. А, е, вона, третя версія, відлік від першої, відрізняється тим, що була сконцентрована увага саме на технічній стороні питання. Гра не отримала великого додавання нового контенту, але і технічний стан став значно кращим. А, вона отримала такі технології, як Intel X S S, масштабування зображення, Chaos Destruction в реальному часі. Цю технологію вона мала і раніше, але вона була вдосконалена і оптимізована. Вона спів... Гра співпрацює із системою Nanite плюс Lot of Detail, поєднуючи їх для, кра... для кращого результату. Також гра запікає певні симуляції, такі як рідину, та кешує це для оптимізації. Гра використовує нову технологію віртуальних текстур. Незважаючи на назву, це все ж таки нова технологія. Вона, як би описати, якщо гравець не дивиться на цю текстуру, текстура просто вигружається із V RAM пам'яті, пам'яті відеочіпу. Це допомагає краще розподіляти відеопам'ять відеокарти і менше навантажувати систему. А також гра <clears throat> використовує теселяцію ландшафта в поєднанні з системою Nanite. Це дозволяє використовувати displacement мапи для текстур, тобто видавлювання текстур, якщо ось зазвичай в іграх текстури плоскі, в моєму випадку текстури об'ємні. І це не ілюзія через bump мапи. Bump мапи – це стара технологія ілюзії видавлювання. В поєднанні з Nanite системою це повноцінне три D. Тобто ландшафт, ну, повноцінний, повноцінний в три D, тобто всі текстури. А також ем, А також гра, це я вважаю це своїм локальним досягненням, тому що гра може співпрацювати відразу із е, трьома різними методами рендерингу освітлення, а саме е, трасування променів R T X, доступний лише на CUDA ядрах від відеокарт NVIDIA від серії двадцять до сорока. А також а, другий метод освітлення — це вже не апаратний, це вже програмне трасування променів Lumen, Unreal Engine Lumen. Воно робить приблизно те саме, але гірше і без використання спеціальних відеокарт для цього. Е, Але воно має певні недоліки, такі як більше навантаження на систему, зокрема на процесор. Також гра використовує ще третій метод освітлення – це поєднання, третій метод освітлення – це поєднання статичного освітлення, полустатичного освітлення плюс S S R відображення. S S R відображення – це коли гра робить знімок екрану і використовується відображення, наприклад, на поверхні води. Але це гірше, ніж трасування променів, де все ж таки йде повна симуляція фотонів освітлення. Також гра містить переклад на такі мови, як українська, англійська, французька, спрощена китайська, японська, німецька. Вона містить одну, вона містить відлік від попередніх версій дві мапи лише, оскільки ця версія не так сконцентрована на поповненні контенту гри, як на технічному стані, тобто ці мапи виключно для публікації в Steam були створені. Перша – це навчальна місія, вона представлена в одному із трейлерів гри, тобто ось можна переглянути, трейлер трошки застарілий, але в найближчому майбутньому я його оновлю. Також друга мапа – це безкінченний режим, де просто можна грати в гру безкінечно. Гра містить великий, дуже великий спектр різних налаштувань графіки, де можна налаштувати гру фактично під будь-який комп'ютер. На, на моїх результатах перевірки на моєму старенькому ноутбуці, в якому взагалі інтегрована відеокарта, гра видала до сорока F P S, що є, ну, приголомшивим результатом, на мою думку. нуль перша версія гри видавала на тому ноутбуці вісім кадрів на секунду. Результат здається очевидним. А, також гра прийняла участь у фестивалі новинок Steam дві тисячі двадцять п'ятого року в лютому. Е, також вона записана на наступний фестиваль воєнних ігор Steam, в якому вона прийме участь. Можливо, гра прийме участь у фестивалі політичних ігор Steam. І також гра записана на, е, конкурс G D V C літо дві тисячі двадцять п'ять, в якому вона теж прийме участь, скоріше за все. От. Е, трошки розкажу про сам геймплей. Е, в грі можна будувати будівлі, в грі можна створювати, е, підконтрольних гравцеві юнітів. Е, наприклад, е, солдат в майбутніх оновленнях можна буде створювати техніку, будувати спеціальні будівлі, де можна буде створювати виключно техніку. Натхнення через, е, серію ігор C N C Command and Generals. Хто знайомий з цією старою серією ігор.
Також в грі доступні, так сказати, суператаки, як натхненний, як в, ну, як в то, як в той грі, в якої надихалася ця гра. Тобто ця механіка майже скопійована. Тобто можна визвати, наприклад, ракетний удар, ракетний удар, наприклад, з корабля, і, ну, нанести сокрушаючий удар ворогу, так сказати. Тобто, отак от. А гра надихалася місією в Іракі дві тисячі четвертого — дві тисячі восьмого року, де приймали участь українські миротворці. Чому саме це? Тому що чому я саме це, цю концепцію обрав? Тому що, взагалі, на моє здивування, я раніше сам, ну, не знав про цю, про цю історію, про це ніхто не говорить, ніде не розповідається і майже ніхто про це не знає. Тобто, ну, це нова ніша, яку можна заповнювати унікальним контентом. <laughs> Але я маю попередити, що гра не відтворює історичні події, вона просто переймає цей стиль і на цьому все. От, е, також гра зберігає дані на на комп'ютері користувача, такі як які місії він пройшов, налаштування графіки тощо. І має встроєний бенчмарк для оцінки, для оцінки комп'ютера користувача, щоб підібрати зі старту оптимальне налаштування графіка. Е, я думаю, я вже не маю часу, тому варто закінчувати. Дякую за увагу. Кінець.